Як ми говорили раніше, першим кроком у реалізації стратегії email-маркетингу є створення бази підписників. Можливо, у вас вже є список контактів або ви тільки плануєте розпочати збір. У будь-якому разі вам знадобиться місце, де ви зможете зберігати вашу базу, поповнювати її, редагувати та сегментувати. У цьому уроці я покажу, як створювати адресні книги, куди ви будете збирати дані своїх підписників, імена, адреси електронної пошти, номери телефонів та іншу спеціальну інформацію, яка може вам знадобитися. Перейдіть до розділу «Розсилки» та натисніть кнопку «Створити адресну книгу». Введіть назву книги та натисніть «Створити». Готово. Тепер час завантажити у книгу контакти. Ви можете завантажити їх з файлу, ввести вручну або додати контакти по одному. На Pro-тарифі ви також можете призначити теги всім імпортованим підписникам, щоб пізніше сегментувати їх. Щоб перевірити контакти на валідність, активуйте «Перевірити додані адреси». Перевірка електронної пошти допоможе вам визначити недійсні адреси та видалити їх зі списку. Щоб додати контакти з файлу, виберіть підтримуваний формат. Це може бути текстовий файл, CSV або файл Excel. Номери телефонів у файлі мають бути в міжнародному форматі. На наступному кроці визначте змінні для кожної колонки з файлу. Над колонкою натисніть «Відключено» та виберіть змінну зі списку або створіть нову. Наприклад, ви можете додати ім'я або місто підписника як змінну. Якщо ви не оберете змінну, дані для цього стовпця з файлу не завантажаться. Якщо у книзі раніше були підписники з такими ж контактними даними, ви можете активувати «Оновити значення змінних для існуючих контактів». Натисніть «Продовжити», щоб завантажити контакти з файлу. Щоб завантажити контакти вручну, перейдіть на вкладку «Ввести вручну». Додайте свої контакти в поле «Список контактів», кожен з нового рядка. Ви можете додати особисті дані контакта поруч із його емейл-адресою, відокремлюючи кожну змінну комою. Натисніть «Завантажити». Після цього увімкніть змінні для додаткових колонок із даними та натисніть «Продовжити». Щоб додати контакти по одному, перейдіть на відповідну вкладку, заповніть поля та натисніть «Додати». Завантажуючи контакти з файлу або вручну, можна додати будь-які змінні. Завантажуючи контакти по одному, ви маєте можливість додати імейл, номер телефону та змінні, які вже створені в книзі. Ваша книга виглядатиме так. Ви можете редагувати її назву, клацнувши на іконку олівця. Також ви можете додати нові контакти та створити кампанію. Натиснувши кнопку «Дії», ви можете керувати всіма контактами в книзі, експортувати, копіювати або переміщувати їх до іншої книги, перевіряти та призначати теги.
Ці функції доступні на платних тарифах. Ви також можете відзначати контакти вручну, обрати декілька або всі контакти зі сторінки книги, щоб видалити, скопіювати або перемістити їх до іншої книги. Щоб змінити кількість адрес, що відображаються на сторінці, оберіть число з випадаючого списку нижче – 10, 20, 50 або 100 адрес. Використовуйте фільтр для пошуку контактів за датою додавання, номером телефону, електронною поштою, ID підписника або статусами. Ви також можете керувати змінними в адресній книзі, редагувати назву, видаляти та додавати нові. Натисніть «Створити змінну», введіть її назву та виберіть тип. Ви можете зберігати дані в змінних в таких форматах. Рядок передає текстове значення, наприклад, ім'я підписника, назву компанії, посаду. Число передає цифрове значення, наприклад, номер телефону, вік або зріст. Дата передає цифрове значення у форматі дати календаря, наприклад, дата народження, дата реєстрації. Ви також можете редагувати або заповнювати значення змінних вручну. Змінні дають змогу сегментувати аудиторію, наприклад, відправити розсилку тільки маркетологам із Києва, а також робити листи персоналізованими, наприклад, додати ім'я підписника в тему та вміст листа. Натисніть на три крапки праворуч, щоб приховати або показати стовпці зі змінними. Також тут ви можете надати доступ підписнику самостійно оновляти дані про себе на сторінці управління підпискою. У рядку праворуч від адреси відображається рейтинг кожного користувача, що залежить від активності ваших підписників протягом останніх 60 днів. Так, якщо одержувач відписався від ваших розсилок, то він не матиме жодної зірки. А якщо він регулярно читає розсилки і переходить за посиланнями, то матиме 5 зірок. При завантаженні нового контакту користувачеві буде присвоюватися рейтинг 2 зірки. Натисніть на три крапки у рядку користувача, щоб відписати його від всіх розсилок, перевірити чи видалити. Ви також можете переглянути профіль підписника, натиснувши на його ім'я. Тут ви можете побачити, коли було додано підписника, дату і тип останньої активності, призначені теги, рейтинг, кількість надісланих, прочитаних та непрочитаних кампаній, а також кількість кліків. Ви можете вимкнути або видалити цей контакт, переглянути всі адресні книги, де є підписник, всі ланцюжки, у яких він брав участь, а також всі надіслані йому кампанії. Тепер ви знаєте, як працювати з адресними книгами та завантажувати контакти вручну та з файлу. У наступних уроках ми розберемо, як збирати контакти відвідувачів вашого сайту та зберігати їх у вашу книгу автоматично.